І всім привіт! Мене звати Тадей, і ви на каналі TadeyPlay. Сьогодні ми будемо грати в платформу вісім. Цю гру потрібно грати е, так. Ти маєш е, е, про, е, проходити вагон, і ти маєш дійти до, е, е, до останнього вагону.
Або до першого.
Або до першого. Ми е, можемо зустрічати е, всяких монстрів
Монстрів.
і е, нормальних, типу, ну, нормальних людей, е, що вони тобі нічого не зроблять.
Я таку гру більше грати не буду. Все, до побачення.
Та яке?
Добре, починаю грати.
<laughs> Давай.
Де на самому початку.
Що тут треба робити?
Це що, вагон?
Ага, вагон. Перший.
Це так само і потрібно і тут дивитися на якісь. Е, що тут змінюється чи що?
Ну, я не знаю.
Ну як це?
Тут, а може, нічого не треба.
А чекай на низ, на низ подивися. О, ну.
Що на низ?
Да, я буду керувати, бо ти не керуєш. Щось ти дуже різко керуєш, я ніц не розумію, що куди ми йдемо.
О, боком можна ходити, ура!
Оу-оу-оу! Боком.
А не повертатися отак от на
Чекай, давай подивимося на чувачка, а то зараз знову попропускаємо, потім будемо ходити тридцять років. О-о-о. Гоу-гоу-гоу-гоу-гоу-гоу. Гоу-гоу. Що тут вперед прийти?
Я ходжу на тебе. Короче, я не... Нажимай.
Йдемо вперед.
Знову.
Ой, щось в нього якась голова дуже. Гоу, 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 не спіши.
Здрига.
Щось в нього не, не то потрібно.
Дай я подивлюсь. Подивися, що там він на телефоні дивиться.
Нічого нема, бачиш, захищений.
Виключений той. Виключений екран, все.
Він просто собі сидить і бавиться. Ти бачиш, нас не видно.
А у нас
Ми якісь, це ми, получається, якісь духи.
невидимки.
Духи сто процентів. Дивися, він нас не замічає, що ми ж тут проходимо. Чо він? Е, ми тут.
Алло, алло, ми дух.
Ми дух.
Ми дух. Якийсь дух ми.
Ну добре, ну. Ти запам'ятаєш хоч, хоч щось?
Ой, ой, а, ні, це не то.
Ти хоч щось запам'ятовуєш? Ну дивися, якщо...
Ого, такий мачомен. Що прям в піні весь.
Діномен.
Ді...
Діномен.
Діномен, як Дінамайк.
А, Добре, йдемо далі.
Ем, а... Яка класна.
Дивись, дивись, як той цей хитається, бачиш, щось не з того сторони.
Ага.
Так вроді не хиталося перед тим. Воно.
Не може хитатися так. Це як автобус, чуєш?
Ну добре.
Їде.
Ні, ну по суті.
Ідем.
А, чекайте, я ж маю відкрити.
<laughs> Блін, я ж не можу піти отак просто вперед і відкрити телепатично отак.
Чекай, чекай. Можеш, можеш. Все ти можеш.
Відкрийся двері.
Все ти можеш. А ну ну ну, подивимося, які тут станції. Що тут? Запам'ятовуй.
Е, next reason, next.
Вісім.
Reason zero.
Вісім. Гоу.
Е,
А ти так спішиш. Той самий мачо-мен. Тільки Діно-мен.
Діномен. <laughs> Мачомен, блін, якийсь.
Ну що, я щось не можу поняти, що ми тут маємо шукати. Може, ми вже е, три рази вернулися назад, як ми вже щось не дізналися.
Може, попробуй назад піти?
Давай попробуємо назад піти. Воно не відкриває назад. Тобто це, це не така сама ігра, та як тоді ми грали.
Ну так.
Це ми мусимо грати. Ого, не спіши, не спіши.
Уі-уі-уі-уі. Що тут треба?
Ми б себе бачимо, не бачимо. Вперед.
Я просто йду.
Тут все так само, чи що? Смисл твоєї гри?
Може, не так само?
А ну стій. Такі самі ці? Такі самі.
Постери такі самі. Ну тільки я де.
Го-го-го, чекай щось. Ого, ого, яка і ручка.
Ого! Лучше прочекаємо.
Чекай, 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 не, не спіши.
Лучше прочекаємо.
Не стій!
По- Подивися лучше на вікно.
Не. Та нема там нічого, йди далі.
Ідем.
Обережно.
Shift.
Ти стій, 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 стій.
Стійомость. Ого!
Ого! Ото би тебе би зараз пришліпало.
Я відійшов. Просто.
У-у-у.
Е. Я пішов.
Стій.
Знаєш, стоїм.
Давай, давай, вперед, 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 нема нікого, давай. Газуй, газуй.
Да-да-да-да-да. Газуй. Треба дивитися на неї, чуєш? Треба дивитися.
Звідки ти знаєш, що на неї треба дивитися?
Та, треба на неї дивитися. Дивися на неї.
Звідки? Та й на неї дуже страшно дивитися, давай вперед.
Якщо ми е, на неї не будемо. Дивися на неї, дивися на неї, чуєш, вона зараз тебе той з'їсть.
Не треба мені той дивитися на неї.
Просто скоренько відкривай двері.
Давай вперед, вперед, вперед.
Давай, давай, давай!
Давай, давай.
Я не можу.
Ляшка, нащо ти таке сказала?
Я сказав відкривати двері тобі, а ти я не не знав цього.
Все, тихо. Ти таку гру мені предложив грати, не можна таких ігор грати.
Ну все, давай стоїм. Ми знову спочатку все почали.
А нащо, скажи мені, нащо, якщо ти кажеш.
Я ж відкривав, <laughs> я говорю тобі.
Фу. Ну як задом відкрити? Давай по- по- потренуємося задом. Як відкривати задом?
Ніяк.
Дивись.
Треба скоренько відкривати вперед.
Чекай, ану, задом.
Ні, нічого не відкрию. Попробуй повернутися. Повернися скоренько, йди.
А я, та що ти розказуєш?
Дай я попробую.
Ми ж, я навіть не повертався, воно мене сама повернула.
Не повернула тебе.
Чо вернула чувіха мене сама? Я вон... Ти ж, ти що, ти повертався? Ні, воно мене роз...
Ти повертався.
Ні!
Та, ти повернувся.
Бляшка.
Все, ми йдемо вперед.
Чекай, йдем вперед. Чекай, чекай, чекай. Не йди нікуди, куди ти пішов?
Йди вперед.
Ти ті...
Туди?
Не йди, Тадей.
Може туди?
Бляшка, мушка, дай, бо я боюся, не, не спіши.
<laughs> Іди туди, іди туди.
Та чого туди йти?
Ти.
Ти щось ба...
Вон, вон, іди.
Що вон?
Е, іди вперед. Ідемо, відкриваємо двері. Відкривай.
І що? Фу.
Все, я що говорив.
Перестань, все. Ти що, знаєш ту гру, що ти їй розказуєш, куди треба йти?
Я не знав, е, я може, я просто телепатично подумав, що туди треба йти.
<laughs> Що ти терендиш? Не розказуй тут такого.
Я просто е, подумав, куди треба йти.
Гоу, гоу, не спіши, не спіши. Дай відхекатися, будь ласка, це якась дуже напружена гра.
<laughs> Давай, відхекуйся, тато, відхекуйся.
Вперед іди. Не біжи, а йди. Капець.
Ем, а що там мигнуло, Йолипа?
О-о-о-о! Що, давай скорее!
Біжим!
Скорее!
Біжим! Відкривай, давай, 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 давай!
Давай, давай, давай! Фу, чувак, чого ти сюди прийшов?
Треба обійти його, чуєш? Обійди.
Він щось не цей от. Він, це якась дуже страшна ігра.
Та ж обійди його, чуєш?
Зараз!
Обійди! Я не тобі сказав, а не зупинятися!
Тихо будь.
А!
Тихо будь, не кричи. Не кричи, мені і так страшно. Ужас, ужас.
Я-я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 .
Ні, це нереальна гра, це просто хочеш поднервувати себе, будь ласка, нервуй.
Все, зараз буде просто ужас якийсь. Просто. Біжим!
Чого ти біжиш? Не біжи, дивись, а там ще один чувачок.
І зараз просто може появитися якесь то. Я зараз то шугаюся.
Не, не спіши.
Давай, іди. Ем, нічого нема?
Коротше, йдемо вперед. Нема нічого. Ми просто йдемо.
Просто побіжимо.
Ми просто йдемо вперед.
І що случилось?
О.
Значить, треба назад іти, чуєш?
Ч-ч-ч, куди ти вернеш? Де чувак?
Йдемо назад.
Йдем сюди, йдем сюди.
Не сюди.
Іди сюди. Там чувак стоїть між тим, між тим. Давай йди сюди.
Не можна.
Тихо будь. Вон дивися, він, він стоїть всередині. Ти хочеш до нього піти? Ні, я не хочу. Йдем ліпше вон сюди.
Та ні, тато, не можна.
А ну, пробуй, пробуй. Від... Ні, я думав, вже відкрило.
Не можна.
Давай, а ну.
Не можна, тато.
Іди туди.
Тато, не обертайся.
Іди.
Зараз він просто наш. Ій! Ій! Обертайся!
Давай вперед! Вперед!
Вперед!
Вперед, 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 вперед!
Давай!
Та куди ти нас фоткаєш, чувак, йди в баню! Йди в баню, та ти!
Та йо, йо, Ой! Тато! Тато, нічого не роби, іди просто вперед, тато.
Та що ти розказуєш? Та ти лупиш просто його. Що він нас просто знімав? Лю...
Що то? Що то таке?
А ну стій на місці.
Що, ми маємо щось робити?
Я не знаю. Бери, лети вперед.
Лечу, лечу, не можу летіти, чуєш? Лечу.
Нічого не проходиться. Го.
Може, ей!
О. Стій, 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 стій.
Вона зараз до нас.
Давай її обійдемо. Давай, обходь, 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 обходь.
Давай, давай, давай! Давай!
Вперед.
А, треба обійти їх.
Ти впевнений?
Може, я впевнений, що треба їх обійти, бо якщо мигаються чоловічки, чуєш?
Давай, давай, тако, чув, не спіши, не спіши, ми тако їх не доторкаючись, дивись, це якісь пасажири, які ми не бачимо, і проходимо далі.
Не доторкаючись, проходимо.
Все, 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 все.
Йдем. Все, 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 все.
Не спіши, не спіши. Давай вперед.
Може, треба йти вперед просто?
Може, і треба, потрібно йти вперед. Ми там, по суті, потрібно йти вперед.
Просто. Якась дівчинка.
А, майстер, чекай, чекай, чекай.
Don't move when it... It...
This right is...
Треба...
Коли світло...
Коли, типа, коли світло е, включене, не треба той йти.
Ага, ага, ага. Газуй, оп, оп. Не спіши, не спіши. Але та чоловіка, щоб зараз з нами щось нічого не зробив. Давай, давай, вперед, вперед, оп, оп. А ти куди сказав? Нащо ти рухався?
Я не не блін.
Ми стільки часу пройшли, а ти сказав, бо я хочу порухатись. Ти думаєш, воно тебе не побачить?
Я не порухався, я б нечайно, я нечайно, тато, я нечайно.
М-м-м. Та воно ж там саме складніше буде зараз. Там, ну...
Просто ми з дверями, просто <laughs> пішли туди. Давай, йдемо. Просто два вагони можна пропустити, бо на третій може вагон. Я просто...
Ти з воу, не спіши, може зараз тобі відкриється. Давай вперед.
Пішли! Побігли.
Воу-воу, воу. Воу-воу-воу-воу.
Біжим. Не обертатися на той.
Воу-воу-воу-воу. А, йолки з тобою палки, давай вперед.
Ідемо.
Газуй, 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 газуй. Давай, газуй, газуй, не газує. Вперед, вперед іди. Задимлений, ти бачиш, що задимлений? Йолки, стій, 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 задню дай.
Зараз.
Дай задню, кажу. І тут відкрилося.
Не йди, не йди. Чуєш?
А ну, йдемо сюди, йдемо сюди, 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 сюди. Йдемо.
Не йде.
Бляшка не йде.
Воно має вийти, походу.
Гоу, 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 ану, ану не крутись.
Ні. Все.
Відкривайся, відкривайся.
Відкривайся, ні.
Відкрилося, все, давай відкрилося.
Е, все.
Тихо, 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 тихо.
Що тут треба? Тут треба щось шукати, я бачу там плакат якийсь, що треба щось знайти.
Ану, йди вперед, подивимося, що там казало. Що там пише?
Е, don't, do not proceed to next car.
Коротше, не проходити, доки аномалія не зникне.
Я телефон буду тут тримати.
Тобто треба ходити, йдемо просто ходимо, йдемо, йдемо, просто походимо. Поки не зникне аномалія. Тобто аномалія — це та сама наклеєчка, я так зрозумів.
Шукай по плакатам всяким.
О, це то, а, ми просто показуємо, що це ми знайшли ту аномалію, що щось воно не то. Гов, не спіши. Чувачки, тут такі.
А, може на плакатах є що якісь ті?
Так от же ж ми йдемо.
Ой!
Що?
Е, очі в неї чорні.
Що? Ти впевнений?
Та.
<gasps> Та ти що? Ось тобі аномалія.
Знову я хочу таке знову, чуєш? Я ще хочу шукати.
Ага, це щось на, наподобі тої ігри. О, не спіши.
Наподобі, там тільки якісь вагони. Все нормально. Я просто дивився на плакат, я думав, що це щось таке.
Ну добре, давай.
Давай, ти.
Го, не спіши. Гоу, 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 стій. Що, що? Ти чуєш, що хтось там? А ну йдемо до дверей, але не відкривай. Гоу, гоу, гоу.
Чорний! Іди назад.
Ти.
Я думаю, що там якась аномалія.
Слухай.
Іди назад, попробуй відкрити.
Я туди не хочу. А що воно, думаєш, відкриється? Ну, ну, ну.
Від... Не відкриється.
Воу, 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 пустіть мене сюди.
Не підхро... Не відкривається.
Гоу. А ну йдемо.
Ні, я не хочу.
Йдемо сюди, вийдемо. Вийдемо сюди.
Ні, не вийдемо, тато, ми не вийдемо. Ти ж ще пробував тоді.
Там якийсь чувак. Все, йди, йди, від, відійди звідти.
Я пішов задом.
Ні, ні, ми йдемо сюди. Слухай, я навіть не знаю, куди то сунешся. Чи ти вперед йдеш, чи ти назад йдеш. Гоу. Ні, я туди точно не.
Я, я не хочу відкривати йому двері.
Сиди собі там, ми тебе не випустимо. Ні, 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 вибачте, двері не відкриваються і не збираюся їх відкривати. Давай назад.
Я подивитися тільки.
Ти чуєш, ми ближче підходимо, він там. Зараз як він сам собі відкриє, це буде жорстко.
Я просто побіг. Відкривай давай.
Йдемо сюди. Я туди не піду. Я туди не піду.
Ні, дуже рухається.
Не йде. Він точно так само двері. Чекай.
Угу. Почекай.
Щось він там розказує по... О! Фу, пройшло, нема нікого.
Що це такого?
Не знаю, саме страшніше, що тут було, це та діваха, яка просто вистрибнула <laughs> між очима. Може, воно би не так страшно виглядало, якби був менший екран.
Просто.
О, ні! Ні, ні, ні.
Ні, іди назад, чуєш?
Ні, я йду сюди. Не йде сюди. Чекай, чекай.
Може, вона все одно відкрита?
Стій, стій, де ти йдеш?
Вона.
Де? Де ти йдеш? То якась аномалія, яку потрібно перечекати. І все.
І що?
І нічого.
Я може, може... Чуєш, мені страшно. Тато, мені страшно. Йдемо вперед.
Ну то чого ти йдеш туди?
Скоренько йдемо вперед.
Ні. А може йдемо просто закриємо? Йдем? Йдем закрий, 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 закрий. Тако, передні двері закрий.
Е, йдемо назад. Е! Просто нас.
Я казав, треба просто було перечекати. Просто перечекати.
Та йой-я, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, ще не біля баба баба вон.
Я не знаю.
Я не знаю, як цю ігру проходити.
Давай. Ми її не приймемо.
Йдемо, пошвенділи.
Ти бач... У-у-у-у-у-у. Що пише? Ні.
Треба, може, її обійти?
Ну да, ми її вже були до неї підійшли. Та де її не спіши. Оп. Що, що, що?
Find me, find me.
Де я? О, вон, вон, вон ти, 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 вон ти. О, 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 куди ти? О.
Вот ти де.
Все, ми її знайшли.
Знову ще раз може?
Ми її знайшли. Все. Фу.
Да?
Чувіха, як мені страшно, коли таке щось робиться.
А що? Почекай. Що це таке?
Це якийсь очисько. Ні, то не очисько, це чи щось.
Чи єсть?
Йо-йо-йо.
Очисько.
О-во-во-во-во.
Я лучше прошвендію зараз.
Давай боком, боком, не вперед, а боком. Боком, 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 боком. Боком він дивиться на нас. Гоу-гоу-гоу. Чувак, не дивись на нас. Дивися, бо він може... О, зараз і тут двері відкриє. Ля-ля-ля-ля-ля.
Е, ідем, ідем вперед.
Слухай, не дивись на мене так, добре?
Добре.
Добре. Все, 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 що?
Ви, е, е, ми таке бували, в нас таке було.
Don't move. Where is...
Коли е, світло виключене, треба йти.
Оп. Не спіши, ти ж дивися, бачиш воно?
Що? Чекаємо?
Воно все частіше і частіше, напевно, що буде відключатися, включатися. Та де, я тебе прошу, помаленьку, не спіши.
Чорт забирай. Ми про... І що, от скажи, гоу!
А треба прохо, прохо, пройти його.
Дивись так, ззаді, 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 він тебе не бачить.
Іди до неї, іди до мене. Він зараз пройде тут до нас. Трошечки, щоб він нас. Е, він трошки пройде і зараз ми просто побіжимо.
То ж той чувак, що без голови, то що.
Давай. Ще один, два, три.
Що давай? Не один.
Пройди! Нажимай, нажимай, нажимай!
Давай, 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 давай. Тут ти вже з головою, чувачок, ну ти даєш.
А ти даєш без голови, без голови. Що це?
Ай-яй-яй-яй-яй. Тут все то.
А що? Е.
О-о-о. Fuck.
Що тут треба робити?
Я не знаю.
Може, нічого не дивитися на них, а просто пробігти?
І що?
Я не можу. Біжим, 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 біжим. Ну давай відкривай.
І ш... Fuck. Воно ще й не відкриває. Йой. Та, ну, ти що? Ти що? Ти що, почекай, не спіши. Чого ти спішиш? Де ти спішиш? Може, може просто треба чекати.
До них можна не так.
Вони собі посидять і підуть. Підуть. Куди захочуть, туди підуть.
Чуєш, тато, оберни.
Цюв, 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 цюв. Не спіши, не спіши. На кону твої ті всі проходжені. Почекай. Гоу, не спіши, ми тут подивимося.
Може, треба не спішити, тат.
Може, й спішити не потрібно. Ми сядемо. Ми сядемо, задню дамо. Тут саме безпечніше коло виходу. Що там вони нас обходять, що тут вони нас обходять.
Може, треба йти нас задом, чуєш? Йдемо за, е, йдемо вперед.
Так.
Потім обертайся.
Не буду обертатися. Іди задом. Іди задом, ти їх не бачиш. Задом іди.
Чи?
Чуваки, ми вас не бачимо, ви нас не бачите. Ми просто йдемо назад. Тобто задній вагон там, де було відкрито. Все, присісти. Присядеш тут.
Контур.
Двері не відкриваються, присядеш. Чувачки, може з вами поговорити треба, я не знаю.
Може потикати по них.
Ну що потикати?
Потикай.
Я тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ви як манекени якісь.
Що вони не той не, е... Може, треба дивитися наверх?
Точно, щоб їх не бачити. Йдемо вперед.
Е, дивись наверх.
І що, і куди ми йдемо?
Дивись. Іди, дивись наверх. І просто.
Дивися, ти бачиш, відображення їх немає. А вони тут сидять. От йолки, давай такого. Йдемо сюди і такого не дивимося на них. Не дивимося, ми нікого не бачимо, ми нікого не бачимо. І тут дверки не відкриваються.
Тоже не відкриваються.
Зашибісь. Що ми будемо робити з вами?
Може, е, попробувати ці двері, що ти відкривав?
Ніц не відкривається.
Почекай, а, а чому в відраженні нічого нема?
І правда, нема нічого.
Ну, от, як ми, просто як ми.
Ну да.
О, тут сісти! Сіс, сідай.
О, чувачки, ви нам місце лишили. О, ти поняв, тут вон є червоненьким таким зазначено. Бачиш, що треба сісти, встати. Встаєм. Виходь. Виходь.
Ні, почекай.
Та виходь, бери. І я хочу. А там ож той чувачок сидить, а його тут немає.
Ну давай сядемо, тато, сядь.
Ну ми вже сиділи, скільки раз цього сиділи?
Можна посидіти.
Ми посиділи. А, може треба завмерти і не рухатися. Ми завмерли і не рухаємося. Зараз вони точно почнуть.
Просто. English or Spanish.
Вони зараз точно почнуть десь йти. Спорим? Дивися, ми нікуди не рухаємося, і вони не рухаються. Вони не рухаються, і ми не рухаємося. І ніхто нікуди не рухається.
Фу-ху-ху.
Ей, чувак, куди нам рухатись?
Може, назад подивися. А що ми можемо повертати голову на триста шістдесят градусів?
Ні, просто ти сидиш і крутишся. Так як ти тут сидиш, крутишся. Добре, встаєм, ідемо.
Г. Всі отак от сидять.
Вставай. Давай, вставай, іди. Зараз всі за тобою будуть йти. Головне на них не дивитися. <gasps> Двері відкриті, вперед!
Ре-
Вперед!
Дивися на неї. Дивись.
А, а може не дивитися?
Дивитися! Дивися. Дивись.
Гоу, та куди ти на неї йдеш?
Дивись, дивись, дивись.
А як я двері маю відкрити? Ти ліпше.
Е, скоренько, е, диви, е, скоренько відкривай.
Як я двері маю відкрити, скажи мені.
Скоренько. Скоренько.
Як я двері...
Скоренько. І скоренько від той.
Так.
І е, відкривай, давай.
Ти думаєш, ми впораємося? Ні, я...
Та, впораємося, тато, впораємося. Думай.
Оп! Вперед!
Все, ми впорались.
Є. Мамма мія. Давай вперед іди. Тут вроді нічого такого нема складного.
Все.
Просто йти вперед. І от і всі проблеми. Ніяких проблем. Тут ж скільки тут гру, гру проходити в загальному часу.
Йоли-пали, скільки ми маємо?
Ніц немає ніяких аномалій.
Що, що, що?
О-о-о-о-о-о-о! Червоний колір. Щось не то сто процентів.
Пішли.
Ти думаєш, тобі відкриють? Відкриють, а чого ж ні?
М-хм. Хм. Давай далі. Тільки не спіши. І що, ти хочеш туди йти, там, де відкриваються двері? Ні, я туди не піду.
Я, я хочу просто той. Е, піти і скоренько обертаєшся.
І що? Вони, дивись, щолкають щось. Чого вони щолкають?
Скоренько обертаєшся.
Ні-ні-ні. Може.
Обертайся! Біжи, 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 біжи. Все, вони зупинилися.
А зараз як вони зупиняться. О, людоньки. Вперед, газуй. Нащо нам ті приключення? Ще й не відкриваються. Ай-ой-ой-ой-ой.
Йой-йой, біжи, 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 біжи.
Де коло нього сідаємо. Все. Ми такі самі, як і він. Ми такі самі, як і він. О, ми, ми нікуди не дивимося. Ми просто дивимося.
Ми, може, відкрили той, як його?
Що, ми нічого не...
Ми вже той е, маємо вийти, тато.
Не маємо ми вийти туди. Не маємо.
А чого я не можу вийти?
Ну, ти зараз хочеш програти. Йдемо туди, на той вихід вийдемо.
Може, треба вийти, тато.
Ідемо, вийдемо. На...
Попробуємо.
Ідемо, вийдемо на наш вихід. Ти думаєш?
Якщо там не відкриється, то значить треба йти той.
Не відкриє.
Е, вже відкриті двері.
Нам не потрібно. Ми сидимо тут. Все, ми тут сидимо, ми нікого не...
Що ми тут? Е, давай, тато.
Вони зараз закриються, я не йду туди.
Не закриються. Все, ми пройшли.
Що? Термінал The Ghost Train? Що, приколісти на цьому? Це просто така ігра. Це просто такого вийшов? Куди вийшов?
Про... <laughs> Вийшов з поїзда. Коротше, ми пройшли цю ігру. Дуже класно. Дуже страшна, по-перше. Мене дуже руки нашугали, ці, що могли тебе перебити комара.
О, гра, гра не знаю для чого вона, але вона добре тріпає нерви, я вам так.
О!
десять.
Знову їдемо. Коротше,
Чого знову їдемо? Ми не знову їдемо, може.
я не хочу знову їхати.
То ж то десять.
Аномалії десять.
десять.
Це може ми ще не прийшли?
Може і не пройшли. Бо ми десь посередині зупинилися. Що ти не бачиш? Ану вперед.
Щось.
Вперед газуй.
Іди.
Я чесно, це не йде не туди.
Іди назад.
А, чекай, ми не. Ми, так, ми мо- А, ні, то воно з самого початку починається.
Може, ми знову проходимо?
Тобто ти можеш.
Ну, то значить
Гру можеш проходити безкінечно.
безкінечний той, як вихідний.
Хочеш себе трошечки під адреналінчику, будь ласка, грайте таку гру.
На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь. Ставте ще дзвіночок, щоб вам скоріше приходило.
Щоб ви були до.
Е, до ста років жили.
Дзвіночок не для того, щоб тобі приходили швидше е, ці повідомлення.
Та, дзвіночок для того, та.
Дзвіночок для того, щоб тебе повідомляло, що ти випустив відео.
Ну.
Так що ставте лайки, щоб ви будете в курсі подій всі.
Угу.
Ставте лайки, підписуйтесь.
І всім. Це не кінець. Це не виявилось кінцем.